За скільки часу можна вивчити польську мову?
Польську мову можна вивчити за... Зараз буде, була б ідеальна реклама, що за сім днів, за п'ять днів, за три дні, але насправді вивчити мову, ну, це, це роки, це роки, але якщо вам от просто треба з нуля до вже старту, де ви розповідаєте про себе, можете все вирішити, базові якісь там штуки, то це там три-чотири місяці інтенсивного навчання дуже легко. Ну, дуже легко. В плані, що якщо ви зробите всі-всі-всі необхідні там вправи, пройдете матеріал, то ви легко будете говорити на цьому рівні. Тобто це от там, я, до речі, дуже часто от думаю, на що люди мучаються там три роки, чотири роки. От людина живе три-чотири роки, вона приходить в жабку і, блін, не знає, як спитати доładування. І вона живе три-чотири роки і мучається ці три-чотири роки, працює десь там не так, як хочеться, не може спілкуватися, не має польських друзів, не ходить туди. І вона не може присвятити три місяці, щоб просто вивчити це і вже, відп... і вже, блін, приходити до жабки спокійно, піти на кращу роботу. Це три місяці в порівнянні з роками.
Вона приходить і каже: телефон, піньонзи.
Телефон піньонзе, ну і... і, і. Я розумію, окей, що так може десь там простіше, але весь оцей час, який мож, ну, витрачається на пояснення. Ну ладно, ти приходиш, кажеш, dzień dobry, doładowanie poproszę, да, там, на п'ять злотих. Але якщо продавець не розуміє, що ти хочеш від нього, телефон піньонзе, може він думає, що ти прийшов його грабувати, да? <laughs> Телефон піньонзе, це ж можна в різному, в різній інтонації дати, да? Такі, телефон піньонзе, ну, е, і час, який витрачається на пояснення, на це, що ви думаєте, як то спитати, блін, це три місяці і все. І маш то з голови.
Ну, тому що з однієї сторони деякі люди вважають, що це дуже складно і нема сенсу починати.
Угу.
А з іншої сторони, є стереотип, про який, власне, хотів запитати тебе. А можна ж навіщо вчити польську, якщо ти приїдеш і зі своєю українською тебе вже майже всі розуміють, і там ще трошки слів нахватаєшся і вже все.
<laughs> Майже все.
Чи можна так вивчити польську мову?
Можна. Можна так вивчити польську мову, тільки є один підводний камінь. Ти одразу вивчаєш, ну, як почулося, так почулося. А там я колись пісню слухала, ну це вже я була не з нуля, коли я почула цю пісню. Така відома, дуже відомий польський хіт такий старий, там, де е, «Mój jest ten kawałek podłogi». Типу, це мій там шматочок підлоги, типу, я тут е, головна. А я співала і jestem kawałkiem podłogi, типу, я шматок підлоги. І я така, ну, нормальна пісня. Ну, думаю, така культура, що? Що взяти?
Філософська просто.
Філософська просто, я дуже філософська, да? От я почула так, я це повторила. Але це я вже була не з нуля. І люди повторюють так такі речі, господи, ну, просто іноді такі смішні слова запам'ятовуються. І виправити це, це дуже багато часу.
А якщо ви захочете піти до якоїсь спільноти, ну, все-таки частково польської, до якогось польського ком'юніті, на якусь серйозну роботу з Польщі, і ви хочете, щоб з ваших там слів всі ржали, щоб за спиною всі говорили, ага, це той, який каже, от щось отак. Тобто вам прийдеться це виправляти, якщо ви хочете новий рівень інтеграції і співпраці. Якщо не хочете, боже, не треба. Реально, от не треба, не треба лізти в ті курси, навіть їх просто перелистуйте одразу. Якщо вам подобається так, як от все є, не йдіть, не вчіть.
А як же ті курси польська за сім днів, польська за дванадцять хвилин, щось таке?
дванадцять хвилин. <laughs> Чихнув і вивчив польську, да?
Ні, ну от польська за сім днів. От я, я бачив такі курси в рекламі.
Окей, ну це польська, яка це польська? Тобто ти я jestem, ти jesteś. Ну все, mam dużą rodzinę. Польська, ну, ну, по факту польська.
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 Сім днів. Сім днів.
Сім, сім днів, сім днів. Ну, да, по факту, де, де підвоху ж нема. Просто там не кажуть, яка польська, да, там польська однорічної дитини, да. Mam dużą rodzinę. От хочете стільки польської, будь ласка, от можна стільки польської. Це ж те просто від, від вашого запиту. Скільки ви хочете польської. Хочете розповідати там про по два-три слова, показувати кава, проше, частко. Ну, от, ваша польська. Теж польська, теж польська. Можна, можна. Ну, це краще, ніж нічого. Да? Давайте так, це вже краще. Але це рівень однорічної дитини.
Тут, напевно, просто не треба себе обманювати, якщо ви йдете на польську за сім днів, що ви вивчите повністю польську, а вивчите, скоріш за все, піньон за телефон.
Да. Ну,
Проше, може, може, може ще додасться.
ви обманюєте, ну, якби ці вчителі, люди, вони вас не обманюють. Ви, ви обманюєте себе, сподіваючись, що можна отримати якийсь результат без нічого.
А якщо ти кажеш, що можна вивчити польську за три-чотири місяці, нормально вивчити, навіщо люди, і як і ти, якщо не помиляюсь, сказала в своїх відео, вчать її роками?
Угу. Я сказала до першого комунікативного рівня. Можна вивчити до першого комунікативного рівня. Тобто, де ти з помилками, з помилками, ти з помилками, десь там тебе якесь випадає слово, щось ти не так кажеш по граматиці, щось трохи смішно. Але ти кажеш, ти виражаєш свою думку, і тобі приносять то, що ти хочеш. Ось це той рівень. Для чого люди вчать роками? Я починаю зараз другий проєкт, який типово на поляків. Ну, я не можу працювати з рівнем таким комунікативним базовим, якщо я хочу, щоб мене сприймали серйозно, якщо я хочу, щоб мене сприймали в соцмережах польських, наприклад. Тобто це залежить від рівня вашої інтеграції. Наскільки вам важливо, щоб вас сприймали на рівні, щоб вас чули.